Press wheel for Vaderstad Tempo. Прижимні колеса, які встановлені між дисками сошника і можуть бути використані на пропашній сівалки Vaderstad Tempo. В чому різниця і яке цільове призначення? Три варіанти, одна задача. Перед нами три можливих варіанти прижимних колес, які можуть бути використані на сівалки. Чим вони відрізняються? Основна відмінність – це показник твердості по шору. Колеса взаємозамінні і можуть змінюватися одне між одним в залежності від умов, в яких працює сівалка. Колесо 60 шор використовується для роботи в підготовлених ґрунтах з традиційною технологією обробітку ґрунту і зазвичай використовується для роботи з технічними культурами, такими як соняшник та кукурудза. Колесо з твердістю 70 шор зазвичай використовується в твердих непідготовлених ґрунтах з наявністю каміння, а також при роботі по технології no-till. Але ж є ще один варіант – шпицеве прижимне колесо, яке використовується зазвичай в вологих ґрунтах і має здатність до самоочищення. У нас три варіанти. Доцільність використання того або іншого варіанту залежить від умов обробітку ґрунту і рівня його підготовки до посівної. Вибір за вами.